Масаж шкодить серцю. Для більшості людей масаж – це безпечний та ефективний метод зняти напругу. Але якщо у вас є проблеми із серцем або кровообігом, важливо проконсультуватися із лікарем. В яких випадках слід бути обережними? Неправильний серцевий ритм, зокрема фібриляція передсердь – це підвищений ризик тромбозу. В такому випадку уникайте технік глибокого масажу. Гіпертонія. Важливо вимірювати артеріальний тиск до та після масажу, а також повільно змінюйте положення тіла після процедури. Застійна серцева недостатність. Віддавайте перевагу легкому масажу рук, голови та ніг. Іноді навіть краще в сидячому положенні. Якщо у вас є кардіостимулятор, масаж зазвичай являється безпечним, але уникайте області, де його встановлено. Приймаєте препарати для розрідження крові? В такому випадку глибокий масаж може призвести до синців. Не їжте важкої їжі та не вживайте алкоголь перед сеансом. Якщо масаж вам не протипоказаний, насолоджуйтесь. Він може знизити артеріальний тиск та покращити самопочуття.